Вітаю, друзі! Я з України. Сьогодні 23 лютого 25 року. І я взяла вас. Обираємо окуляри. Була перевірка зору. Це по програмі, по тій страховці, яка покриває обстеження всі. Тобто пройшли ми обстеження, я, чоловік. У мене зір гірше, ну я і старше. <laughs> Ладно, все в мене в порядку. Виписали окуляри, і зараз ми знаходимося ось тут. Це знову ж таки Lime Ridge. Пам'ятаєте, вам розказувала про магазин. Lime Ridge, тут Hudson's Bay, доця поруч працює. І окрім того, що тут різні всякі магазини є, тут ще і можна і зір перевірити, і також обрати окуляри. Ну, вчора ми приїжджали. О, які класні. Це, що це за фірма? Ray-Ban. Ray-Ban, якось так. Ray-Ban, Prada, Tiffany, Dolce Gabbana, Burberry, Armani, Polo, Michael Kors. Ну, ви зрозуміли. Приїжджали ми вчора. Наша страховка покриває 250, суму 250 доларів на одного. Тобто ми можемо доплачувати, якщо нам щось потрібно, але ми собі обрали якраз на ці суми. У нас Армані буде. Армані окуляри, і мені чоловіку, у мене якісь там мульті, такі, в яких можна ходити постійно, щоб і далеко бачити краще, і можна було читати. Тому що поблизу я вже читати я вже зовсім не можу, дуже впав зір. Оформили вчора чоловіку окуляри. Тобто ми приїжджаємо, обираємо собі оправу, яка нам підходить, яка нам подобається. Тут, бачите, всі окуляри просто з звичайним склом. І вже коли ми вибрали оправу, тоді вони оформлюють все. І чекаємо 2 тижні, через 2 тижні вже отримуємо окуляри.
Ось так. Але, як завжди, на мені вчора система зависла. <laughs> Чоловіку оформили. А на мені зависла система, ну вони все там зробили. Зараз там сказали сьогодні приїхати і вже вони зараз закінчать. Ну, логотипи. Такі окуляри, мабуть, дорогі. 440. Ну, тут є набагато дорожчі. Це сонячні окуляри, можна також купувати тут. Ну, а це для зору. Ось там ще, бачите. Тут є смарт-окуляри. Можна перевірити. Прикольна така штучка, кабінка. Привіт. Зараз я чекаю, вже віддала документи, страховку, вони зараз там оформлюють. І піду до доці. Буду ходити я в окулярах тепер постійно. Але ви знаєте, мені завжди подобались окуляри. У мене, по-перше, що сонячних колекція величезна. Звісно, таких простеньких, звичайних, але вони мені подобаються. Я за брендами не женусь. Для мене бренд – це таке маркетинговий хід, я так це вважаю. Хоча, можливо, якість неможливо, а звісно, що якість краща, вони відповідають за це. От мені ці окуляри сподобались, я не можу від них відійти. А ще мені тут сподобались одні, зараз покажу, але я їх треба буде приміряти. Ну, люблю я все таке яскравеньке. Ось так. Голова болить, у мене вже третій день болить голова. Така погода, вже почало все танути. Так. Потім знову будуть ще морози. Так, трошечки пройдусь, мені, ну, я тихенько намагаюся говорити, тому що мені тут ніхто нічого не каже, можна знімати, але мені самі, знаєте, якось не дуже зручно.
Eye exam, там екзамен. Не екзамен, а я маю на увазі перевірка зору тут. Та перевіряли так, звісно, добре, все перевірили там і дно, і сам зір, і тиск, ну, там всілякі апарати. Було цікаво. Незвично і цікаво. Такого мені ніколи не робили. О, sorry. Все. Зробили мені. Ось моя страховка, ось бумажка. <laughs> Те, що мені видали після цього, після обстеження. І ось тут, бачите, така книжечка і там чек. Чек, що в мене все оплачено. Ну, дуже гарні такі ніжні, пудрові. Це хто? Це Versace. Де там? Versace. Вже мені віддали, сказали, через 2 тижні також позвонять чи напишуть на емейл. І я заберу свої окуляри. Ура! Я задоволена. Це Kids? Yes, Kids. <laughs> Дитячі. Також. Ну, в принципі, то і все. Далі буде. Може, ще щось познімаю вам. До речі, дуже хочу познімати там в одному магазині. Вчора знайшли прямо біля доці. Чому я його ніколи раніше не бачила? Скільки ходила до доці і ніколи не бачила цього магазина прям, прям, прям поруч. Це те, що я люблю. <laughs> Всякі паучки. О. <laughs> Паучки, всілякі черепушки. Магазин, там прикраси можна купити, там і пірсинг, і одяг. Ну, все в такому стилі. Ви зрозуміли, якому. Отже, якщо мені там дозволять, тут мені дозволили, я спитала. Він сказав: "Окей". Кажу, це для моєї України. <laughs> No problem. Отже, якщо мені там дозволять познімати, я ще познімаю. Як ні, то щось інше. А поки що обіймаю вас, далі буде, пока. Ось Hudson's Bay. Вже ось там Hugo Boss, де моя донечка працює. До речі, робили обстеження ми ось тут.
Обстеження тут і, в принципі, могли і окуляри тут підібрати, але щось чи вони нас вчора не зрозуміли, чи ми їх не зрозуміли. Тобто показали окуляри, які там ще треба було доплачувати <laughs> дуже багато, тому ми пішли далі. Ось за цей магазин я вам казала. Ну, вже зрозуміло, що там. Там капець, друзі, там все мені так дуже подобається. О. Вчора онук приїжджав сюди дивитись на поліцейську машину, тут поставили її просто. І діти там фотографуються, <laughs> роздивляються. Там поліцейський стоїть, бачите, розказує дитині щось. Гарно тут. Гарно і тепло. Я сьогодні боді одягнула і все одно мені жарко. Ну що, пішли до доці? Ось Hugo Boss. Доцю поки я не бачу, але я її знімати не буду. Пішла шукати донечку. Їдемо до доці додому, тому що вона сьогодні раніше звільнилася. Я, як завжди, все проспала. Але сьогодні неділя і добре, що сьогодні працюють. Це окуляри вже оформили. Ох, все зробила, то спочатку ми туди виходили. Це прийшла, доця вже тут сказали, що вона вже. Ой, слухайте, я вам що розкажу. Тут же ж моєї донечки, тут же ж, бачите, багато магазинів, і в неї друзі, звісно, вона спілкується гарно. Ну, я їх вже знаю. І <laughs> друг її каже, блін, я не знаю, розказувати таке чи не розказувати. <laughs> Він каже, ну, що доці він говорить, що у мене, <laughs> що я бі. Ну, ви зрозуміли, бі. <laughs> І нашим, і вашим називається. <laughs> Доця каже, в смислі? Він каже, а ви що, не знали? <laughs> І мама твоя не знає, що вона така. <laughs> В смислі? Ми звідки знаємо? Коротше, ну, давай же ж виясняти.
Я кажу, що, можливо, в мене якась поведінка не така. Ну, я ж не знаю, ну, ми знаходимося в іншій країні. Я тут знаю, що до мене <laughs> часто жінки підходять знайомитись, але ну, тут це не дивно, але чому якби друзі, доціні друзі кажуть, що так. І доця каже, потім питала у багатьох, і всі підтвердили. Я кажу, в смислі? Я кажу, кажіть, що? Що не так? Можливо, одяг. Ну, поведінка то ні. Я така, ух, навпаки. Овен, справжній овен. Виявилось волосся. <laughs> Моє волосся. І до мене тільки дійшло. Слухайте, я ж постійно, де б я не була, ну, цих дівчат, які люблять дівчат, <laughs> їх видно. Не завжди, але здебільшого їх видно, тобто розумієш, що і хто. І мені постійно казали, що мені подобається колір твого волосся. І так уважно дивляться. І одна дівчина, то, ну, в магазині Вілажі, вона там працювала. І от коли б я не прийшла, вона крутиться біля мене, вона там працювала. І постійно так уважно дивиться на мене і каже, що мені подобається колір твого волосся. Я навіть, знаєте, і так от десь на вулиці там я йшла, мені казали про це дівчата. І якось, ну, дивно дивились при цьому. Я собі кажу, чоловіку кажу і доці кажу, слухайте, ну це ще раніше тоді, я кажу, може це якийсь пароль, якщо я якось відповім, то це буде означати, що <laughs> я згодна чи що. Кажу, мені треба знати. А виявляється, це просто колір волосся, по якому <laughs> ці дівчата впізнають своїх. <laughs> Це дурдом. Я ж відрощую своє. У мене перепалене волосся в хлам, я його ріжу все коротше-коротше, і воно відростає. Тепер у мене взагалі на голові коріння сиве десь сантиметрів вже 8. Далі йде чорна полоса, а далі ж в мене кінчики були освітлені, це самі такі перепалені. І я їх постійно то зрізаю, але все одно, щоб їх повністю обрізати до чорного, то це буде дуже коротка така стрижка. Ну і хожу як чорті що.
Вже воно ж там, де освітлене, вже вимився весь колір, було просто світле. <laughs> Що ви думаєте, я ж взяла, у мене ще тонік, ще з України я привозила з дому. Один якраз <laughs> червоний, отакий прям рубіново-червоний, який, як би сказати, <laughs> що і є сигналом. А другий коричневий. Я собі думаю, якраз пофарбую коріння. І оце освітлене, щоб більш-менш зрівняти, я їх додала один до одного, на коріння трошки темніше зробила, на кінці більш таке яскравіше червоне. <laughs> Ну і що, в мене, в принципі, коричневий вийшов взагалі якесь руде з зеленим, я тепер взагалі шапку не можу знімати десь. Краще сивина, ніж те, що вийшло. Ну, воно змивається, слава Богу, швидко. Але ж кінці, мало того, що вони освітлені, там же в мене ж коріння вже своє, і вона така от реакція, якась сивина разом з тим тоніком вийшло якесь зеленкувате. А коріння освітлене, воно так добре, <laughs> добре взялося червоне. Але вже закінчився цей тонік, <laughs> вже немає. Ну, а я ж не знала. Отже, отак от, друзі, знаєте, знаходячись в іншій країні, треба дуже багато всього знати, розуміти, питати, тому що, ну, це добре, що я спитала, що я тепер знаю. Хоча я, в принципі, я лояльна до любої орієнтації, мені аби людина була добра і <laughs> аби не робила шкоди, а там як вона живе, з ким вона спить, <laughs> як вона спить, мене це взагалі не турбує ніколи, я не гомофоб. Але щодо мене, коли дійсно мене, тепер я розумію, чому мене сприймали, і дівчата зі мною постійно намагались познайомитись, саме от в них такий перший прапор, <laughs> це отаке волосся, якраз як в мене. Зараз не знаю, чи я дотягнусь показати вам. <laughs> Ні, не дотягнусь, бо воно вже коротке. Але таке яскраво червоне. Ну, в принципі, тут ніхто нікого не ущемляє. Я, щоб не було непорозуміння, якби там, наприклад, до мене прям конкретно вже хтось приставав, я би пояснила, сказала би, це, ну, це не проблема. Я раніше любила і фарбувала, я такі яскраві кольори люблю, ви ж знаєте, я там і з синім експериментувала, і з зеленим навіть, і червоне, і рожеве волосся. Руде мені дуже подобається руде, але зараз я чомусь Хочу саме відростити своє, воно в мене таке, хоч і... Господі, я дивлюся по сторонам, щоб нікому не заважати, бо вони тут виїжджають, заїжджають, і рука вже замерзла. У мене хоч волосся вже і сиве повністю, але мені дуже подобається моя сивина. Такий колір прям сріблястий. Мені подобається, мені цікаво було б відростити повністю, але я не знаю, <laughs> скільки на це піде років, тому що, ну, поки я не ризикую, мені хочеться стригти його повністю і вже, щоб відростало моє. Але поки я не наважилась на такий експеримент, підстригтись під хлопчика, воно ж позакручується, уявіть собі. <laughs> Я ж тоді буду як барашка. <laughs> Чим коротше, тим воно кудрявіше. Тому поки буду тонувати, але я думала відростити і пофарбуватись або в такий, ну, більш до природнього, більш пепельний, боже, забула, як слово, як сказати. Ну, ви зрозуміли, під сивину. Просто тонувати, щоб воно було більш насичене. Або я хотіла руде, таке темно-руде, не яскраве, не таке, не жовте, а у мене був такий колір, мені дуже подобалось. Воно таке від коріння трошечки темніше, наче більш до коричневого, а там далі йде світліше. Але я не знаю, чи я буду робити такі експерименти. Мені чомусь хочеться. От в мене є перуки різні, кольорові, ви ж бачили, я показувала. Але мені найбільше подобаються спокійні такі перуки з натурального волосся, там чорне, темно-коричневе. Ось такі. Тому я не знаю, якого кольору буде далі моє волосся, <laughs> але я вам розказала це, звісно. Ось так можна, друзі, вляпатись. Треба знати <laughs> закони, звички в країни, в якій ти знаходишся. Все, друзі, ми поїхали. Гарного всім... Так, машина, почекайте. Гарного всім дня. Хоча у вас зараз не день, а ніч. Гарної ночі, мирної ночі. Друзі, тримаємось, віримо в краще, хоча те, що відбувається зараз і відбувалось, і зараз, то я навіть не хочу говорити. Не про політику. Отже, фарбуйте волосся в такий колір, який вам подобається, ні на кого не дивіться. Я така, що якщо я захочу, я буду і в червоний такий фарбуватись. <laughs> Насилувати мене тут ніхто не буде. <laughs> Це точно.
Головне жити в гармонії з собою, головне робити те, що подобається тобі. Звісно, нікому цим не шкодячи. Обіймаю вас, друзі. Далі буде. Пока-пока.